Хочемо розглянути одну із проблем – це відсутність розмітки на магістральних вулицях або на вулицях, де йдуть дві смуги руху в одному напрямку. Зараз ми на вулиці Набережній. І як потрібно рухатись водіям?
Водіям, згідно правил дорожнього руху, потрібно рухатися завжди в правій смузі. В лівій водії можуть рухатися тільки тоді, коли вони хочуть виконати маневр ліворуч або розвернутися. Відповідно, ліва смуга повинна бути більш розвантажена. І тому таким службам, як швидка допомога, поліція або пожежна безпека, вони мають рухатися в лівій смузі, і їм буде менше, повинно було б менше автомобілів заважати. Але через те, що в нас історично склалося так, що дорога в нас така собі, дорожнє покриття точніше, то всі рухаються де? В лівій смузі, а в правій тільки ті, хто
А чи зручно в правій смузі їхати, особливо новачкам, які от вчаться? От зараз я показую дорогу. Які в них можуть виникати проблеми тут?
Ну, їм погано рухатися трішки в правій смузі, тому що погане дорожнє покриття. Вони тут дуже часто ямки якісь, або люки, чи злива каналізація, і, відповідно, шкодиться автомобіль. Так само немає розмітки, і вони не розуміють, де вони їдуть. Тобто то ближче до центру вони їдуть, чи вже вони зараз на бордюр виїдуть, вони не розуміють, як їм рухатися. Ось так. Не вміють толком зайняти свою смугу.
Ну да, бо я також спостерігав, що як водії вчаться тільки їздити, вони не мають орієнтиру, де той бордюр справа йдуть, бо ж вони лівіше сидять. Буває, що можуть близько дуже до нього рухатись і можуть на нього наїжджати. Тому, мені здається, розмітка завжди має бути, щоб це водіям легше орієнтуватися. Якщо ми зараз подивимося, да, що в нас посередині є суцільні лінії, і ми можемо по ним орієнтуватися. І...
Ну, от зараз у нас є штрих-пунктирна, да?
О, у нас появляється розмітка.
І от дивіться, як гарно. Вона має входити в кутик дзеркала. Ну, не дзеркала, а віконечка. Ось сюди, лобового. І виходить, коли розмітка входить в кутик віконечка, то вони гарно тримають центр своєї смуги, водії.
А коли немає розмітки,
То <laughs> новачки туляться до бордюру <laughs> дуже. І можуть на нього виїхати. А ще так само, от, якщо звернути увагу, біля бордюрчика дуже часто ось можуть не прибирати комунальні служби. І там дуже часто є якісь там, не знаю, шурупчики чи ще щось, дуже легко можна пробити колесо.
Дякую.
Будь ласка.